Які з от сучасних архітектурних рішень ти вважаєш модними, але тупими?
На мою думку, це скандинавський стиль. Не зовсім стиль, а формат з формами, схожими по будівництву. Як на мене, він вже досить заїжджений. Но в один період я заїхав на Софіївську, на Петропавловську Борщагівку, я просто офігів. Ну там всі вулиці, все от суто в такому стилі, тобто дво-трьохповерхові таунхауси або будинки із е, мансардними поверхами, із гострими покрівлями. В Ірпіні, в Бучі, то я взагалі мовчу, там, мабуть, все місто в таких будівництвах. От на сьогоднішній день, як на мене, це вже досить скучний стиль. Потрібно щось нове на ринок.
Більше того, я тобі скажу, що буває, приїжджає забудовник і е, намагається показатись клієнтам, розпитати, як ти це будуєш, які матеріали використовуєш, щоб потім побудувати таке. Я хочу сказати, що ми відкриті. Я не тільки готовий надати вам цю всю інформацію безкоштовно, я ще й готовий підсказати, де можна покращитись, тому що ми пройшли певний досвід. Тобто мені дуже боляче дивитись на те, коли будуються нові таунхауси, а роблять ті самі помилки, які робили ми. Оце історія про те, що треба об'єднуватись і рухатись далі і ставати краще.
Крутий продукт народжується в конкуренції та в спілкуванні.